Виставили сьогодні стаканчики. Перший день. Цей ряд у нас отак. Я переділав. Це в мене буде ряд такий експериментальний, де-то місяць буду експериментувати по технології Ігоря. Тобто, даже, ну, як столи ж такі ж самі, як у Ігоря. Поставив перший день 60% стаканчиків. Це тут 92, ну, це як по технології Ігоря. Тут 72 і на тому ряду 72. Тут все по старинке. Сделал. Если результат буде от, ну, от цього ряда лучше, то я буду переделаю все так. В ряд поставлю, все, і так будемо виставляти стаканчики. Не частями, а отак. Падежа дуже мало, слава Богу. За все время, получается, ми винесли 3 відра. Це вообще не так уже й багато. Кожний день убираємо дохляк. Улитка здорова, крупненька така. Покормили. Моркву вже завтра привезуть. Заберу. Все вроде бы.